Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на відправку М З Х двісті Н У одинадцять кіловат, Волговський редуктор, двохсотміліметрова матриця, нерухома, все як має бути. Це не перший і, надіюсь, не останній мій гранулятор. Е, коротко. одинадцять кіловат, двісті, продуктивність, ну, назовімо це так, в межах двохсот. Курячі комбікорма там може бути і вищі. Кролячі сто сімдесят сто вісімдесят, в залежності від складу, може навіть бути і від сезону, до речі. Е, може бути в межах навіть і двохсот. Чому від сезону? Тому що природня вологість вносить свої корективи. Мається на увазі природна вологість сировини висівок, е, сіна, де сіно зберігається, як сіно зберігається і все решта. Супер надійна річ. Працює вже не в одного власника. Я думаю, і цей власник буде задоволений моєю роботою. Е, для мене є дивним, чому на сьогоднішній день є гранулятори, які, скажімо так, настільки похабно і паскудно зроблені, що людина просить їх переробити, а я не в силі їх там нічого переробити, його тільки викинуть. Чому? Тому що тронеться за одне, сиплеться все інше. Ну, то таке. Оставимо ми ті гранулятори на совісті тих виробників. Я відповідаю за своє, перевірено роками, <clears throat> перевірено не одним уже десятком, не однією сотні навіть власників різних моделей. В тому числі двісті двадцять, триста вісімдесят, великих, величезних і все решту. Що хотів би вам ще розповісти. Детальки до мене прийшли. Хоча я не дуже радий тим, що вони до мене прийшли, ну, тим не менше, я вже людині цій робив, інше переробляв певні речі. І знову до мене приїхало. Знову до мене приїхало. Довго воно, звісно, буде лежати. Зразу його не візьму в роботу, але дещо я по ньому сьогодні пройдусь. Що до мене приїхало? До мене приїхала матриця. Це є трьохсотка. Ролик приїхав. І вал роликів.
Здогадайтесь, з якого приводу воно приїхало? Правильно, не пресує. Наявна матриця була затонка, неправильно зроблена. <clears throat> Не формувала, роблять матричі, матрицю з дуру товстелезну, надії на те, що о, товсте, компресія, компресія, углова скорость, скорость вращения ролика. Ну, хлопці, що ви курите? Тут явно не конопля, щось поважче. Ну, то таке. Матрицю прийдеться стругати. Знову ж таки, яка марка сталі, ніхто не знає, як її калить, ніхто не знає. Ну, закалим. Репне, репне, не репне, не репне. Тут уже, скажімо так, лотерея. Цікава річ, ролики і вал роликів. Вал роликів, ну, доволі таки масивний. Передбачено ось такі тавотниці для смазки підшипників в роликах. Ой, підшипники тут тримаються за допомогою стопорних кілець. Коротше, візок. Нема жорсткої фіксації. Не знаю, не буду я навіть і брати мікрометр мірять. Мені то не цікаво взагалі вже на сьогоднішній день. Зробилося, зробилося, хай буде так, як воно буде. Не зрозуміло тільки, навіщо ті тавотниці, якщо немає тут сальника. Сальника нема. Зараз я вам продемонструю. Бо хтось скаже, там випав сальник, там щось було. Ніхіра там не було. Ось у нас шип вала має ми шістдесят чотири. шістдесят чотири. І було б шістдесят п'ять. Я б сюди підібрав би сальник. А на шістдесят чотири що я знайду? Який я сюди сальник знайду? Стругати на шістдесят два, що тут залишиться. Завтулювати, гратися, трахатися. Молодці. шістдесят чотири. Тут у нас шістдесят чотири і вісім. Люди добрі, в оту щілину туди стільки напхається всякої бяки, що ніякі підшипники, ніякі тавотниці не втримають там тую смазку нещасну. О, мати рідна. Да, важке курять, хлопці. Дуже важке. Ролик, о! Що ми це називаємо? Це ми називаємо, процитую дослівно, відомих і невідомих, і всю решту. Ролики клепали, вон де. Ну, щось, щось воно якось там калилося. Сузить ролики для уменьшения нагрузок.
І то снимет нагрузку. Люди добрі, щоб не сюзівати ролики і не знімати нагрузку, надо, перш ніж щось робити, хоч трошки його порахувати. Не так наобум. Зробили і все. Сюди двигун проситься, ну, як мінімум, на такі ролики, на, не знаю, які тут, правда, оберти на цих роликах. Якщо ще й оберти тут в межах трьохсот, те, що не виключено, то сюди може навіть і, ну, в залежності від сировини, і тридцять сім кіловат буде малий сюди мотор. Це повні жахи. А людина ж то думає, що я йому чимось поможу. Да. Сюзить. Ловко сюзили. Да. Молодці. Кришок немає, кришки тут таке. Це, коротше, якийсь певний повний жах. Летить воно і з цієї сторони, летить воно і з середини. Ні тобі сальника, ні тобі нема нічого. Більше чим упевнений навіть, що і проточки отут в ролику не зробили під оцю обойму. Вона може затирати. Отут по, по ролику. Це повні жахи, повні мраки. А людина ж то думає, що я, я все можу, я все зроблю. Щоб його толково зробити. Ну, матрицю і стругать, відпустить, стругать, по новій закалить, що буде, то буде. Тут уже лотерея. Ролики в такому варіанті. Не бажано їх залишати. Їх потрібно робити. Ну, я б на таку матрицю ролик такого діаметру я б не робив би. Я б зробив сюди більші ролики. Десь в межах сто сорок — сто п'ятдесят. Так. Тут ролик ми маємо сто сорок п'ять міліметрів. Сюди на таку матрицю дуже гарно підійшли б ролики такого діаметру приблизно як сто сімдесят. Але ж знову більший ролик, менший кут, більша нагрузка. І що ми впираємося? В мотор. Мотор, якщо і стягне, що ми далі впремося? Підшипники. А все чому? Тому що неправильно прораховано з самого початку. Куріть те, що треба, дружіть з головою. Підписуємося на мій канал. Всім до побачення. Чекаємо наступні відео. Всім всього найкращого. По цьому продовження буде, але не так швидко.